Bonjour à tous, bienvenue à prostofrance. Всім добрий день, вітаю prostofrance. І сьогодні ми з вами поговоримо про метод вашої мрії, бо я вас всіх знаю за всі ці уроки. У мене вже телепатія, знаєте, мені досить людину побачити, я вже знаю, як вона буде вчити французьку, як вона вчила. Іноді мені так здається, знаєте, що вони прям вже телепатія про навчання людини французькій мові. Так от, метод гувернантки – це про що? Значить, ви знаєте, що раніше заможні люди наймали гувернан, гувернерів або гувернанток, да? Тобто ця, це, ну, я, не, я зараз не про гувернантка, гувернер, це ще була людина, яка там займалась, ну, піклувалася про одяг, вдягала людину, я не про це. Були ті, хто навчали іноземній мові, да? От казали там французька гувернантка або гувернер, да? Тобто домашній вчитель, домашній вчитель. І що відбувалося? Людина вчила мову, просто спілкуючись, ну, можливо, в них бували уроки, але не у всіх і не завжди, але вони вчили, спілкуючись прямо в повсякденному житті. І спілкуючись постійно, по можливості, зранку до вечора. Да? Тобто така імітація реального життя, але не просто реального життя, бо ви теж живете у Франції, більшість з вас, і вам реальне життя не дуже допомагає вивчити мову. Чому? Тому що вам ніхто нічого не пояснює. Да? А треба зрозуміти, що говорять, чому так говорять, як воно сконструйовано, що це значить, чому так, а не інакше. І от роль гувернера або гувернантки, французького домашнього викладача або іншої іноземної мови було якраз з одного боку говорити зранку до вечора по потребі, да, коли там людина була вільна, але зазвичай це були діти, але в них був режим коротший. Говорити побільше, да, спілкуватися, і щоб це було не абстрактно, а щоб це було прям поєднано з повсякденним життям. І пояснювати там вже, наскільки цей вчитель умів, пояснювати, що й чому говориться, і, звісно, що в таких умовах виникає звичка. Тобто французьку мову треба вчити постійно, як тільки у вас є вільна хвилинка. Але, можливо, ви про це чули, що треба кожну вільну хвилинку присвячувати французькій мові, якщо ви хочете нею її опанувати.
Ну, уявимо, що у вас є там десять хвилинок, п'ятнадцять хвилинок, поки за комп'ютер сядеш, поки підручник відкриєш, <laughs> поки чайку нальєш, поки всядешся, а потім холодно, ще треба піти взяти кофточку або жарко і так далі, п'ятнадцять хвилин пройшло. Я ж кажу, що я знаю, як ви навчаєтесь. Я вже скільки чула історій, хто як навчається і чому не виходить використовувати ці десять-п'ятнадцять хвилинок. Так от, а я якраз цим методом викладаю в спільноті ProstoFrance, яка називається «Сім'я ProstoFrance». А, тобто там е, я майже кожен день, іноді пропускаю дні, але так три-чотири рази на тиждень. Е, там тема про здоров'я, дуже важлива для всіх тема, розібрати, е, що і як говориться у лікаря, які слова, чому такі слова, які фрази. Так можна і трошки граматику поповнити, і лексику поповнити. І звісно, що там зараз технології дозволяють, тому що це канал Telegram, да, і там можна листати цю стрічку, і ви можете повторювати, перечитувати кожного разу, як у вас є хвилинка. Там є пости, там є відео, тобто що я промовляю, допояснюю голосом, бо пости великі простині будуть, <laughs> да, простирадла такі, от, як кажуть. Ем, треба мати навушнички і прослухувати там такі кружечки з відео, де я допояснюю і промовляю. І можна, коли немає навушничків, перечитувати там пости, бо там є слова. От самі слова, що ми пройшли, можна повторювати по, по постам, да, по тексту. І там у нас, щоб, <laughs> щоб канал не перетворився на лікарню, а там є трошки гумору і повсякденних ситуацій. Тобто це якраз і є той самий метод домашнього вчителя, метод гувернантки, коли там повсякденні фрази, тому що я не голлівудська зірка, ви теж, і в нас, в нас схоже життя. Звичайне схоже життя у всіх воно майже однакове, да? І ситуації, звісно, теж. І тому там от є ці такі коротенькі уроки, буквально досить десять хвилинок, щоб засвоїти ці, цей урок, і повторити потім там. Методика така, що один день я викладаю, пояснюю, там по два-три слова з поясненнями, і це треба буває переслухати два-три рази, щоб воно засвоїлось. Тобто от ще один урок через день, десь через день, і ще там викладаю різні такі цікавинки або кумедні слова, вирази, ну, з повсякденного життя, да? З повсякденного життя.
Тому я вас запрошую в цей канал. Це канал е, навчальний, навчальний, не рекламний. А там в цьому каналі реклами немає. Може, буде рідко, але так, ні, я там нічого не рекламую. Це прям навчальний канал, іменно канал, ну, ця спільнота, да? Там е, оці уроки, коротенький метод гувернантки, там пост, темочка якась цього поста, відео, де я допояснюю, там є однокорінні слова, тобто це методика, це не рекламне щось, це іменно педагогіка. Я вам поясню, чим вона відрізняється від каналів інших викладачів. Ну, я не, ну, я бачила каналів десь двадцять різних, да? Е, наприклад, я не люблю, коли просто дають списки слів. Ну, не те, що не люблю, я вважаю, що це не корисно. Сам список, коли він не поєднаний ніякою ситуацією, не поєднаний фразою, не поєднаний емоційним розумінням, інтелектуальним і емоційним. Тобто просто я вже пояснювала багато разів, що французька мова окремими словами не вчиться. Ну і взагалі я теж ніколи окремі слова не могла запам'ятати, вивчити списки слів. Це ніколи не працювало, я ніколи це не використовувала ні для себе, ні для інших. Слова запам'ятовуються, коли це контекст, коли це фрази, коли це ситуація, коли це емоція, коли це пережитий досвід. Точно так, як в нас було в рідній мові. Ми в рідній мові слова списками не вчили. Ну, хіба що ви навчались в медичному інституті або десь у технологічному, і вам треба було вивчити на екзамен терміни якісь, можливо. А так? Тому що метод гувернантки або домашнього вчителя, він існує. А це такі коротенькі уроки, ситуативні уроки, які дають фразу на ситуацію, дають там буквально акцент граматичний, пояснення, чому так, так, така, так побудована фраза, не по-іншому. І е, також додаткові там слова якісь, да, які є по сенсу або лексично однокорінні, тому що так легше запам'ятовується. Е, слова, от щоб їх побільше знати, треба запам'ятовувати через, це називається семантичне гніздо, або, або семантичне не ядро, а гніздо. От прям гніздо, тому що група, семантична група, да? Тому що от слова, які мають або схожий сенс, або схожий корінь, воно запам'ятовується так, особливо, якщо до них ще є де фрази, приклади. От там такі легкі уроки, п'ятихвилинки, десятихвилинки.
Е, Тому йдіть, будь ласка, і от навчайтесь, коли у вас там є, е, я казала, в мене було відео, де знайти час. От треба використовувати п'ятихвилинки, десятихвилинки, п'ятнадцятихвилинки, але треба їх заповнювати педагогічним матеріалом. Тому що якщо ви дивитесь якісь відео навчальні, довгі, да, е, теорію якусь, то там просто, ну, вона нічим не закріплюється, а ви не знаходите часу зробити вправи. Ну, наприклад, я бачила там великий канал Гаяне, ви всі її знаєте, в неї такі цікаві, ну, цікаві, гарні курси, але їх треба закріплювати вправами, вправи платні. І я не впевнена, що всі, хто дивляться її канал, йдуть робити ті вправи. Так що, знаєте, якщо теорія не підкріплюється прям вправами, прикладом от жи-, або прикладом життя, яке ви можете завтра взяти і використовувати. Якщо багато інформації теоретичної, е, то ви не можете її запам'ятати, вона вся вивітрюється. Легко запам'ятати маленький кусочок інформації, тому важливо, е, давати інформацію учням маленькими порціями. Тобто правильно оприділяти педагогічну нагрузку, це такий, такий академічний термін. Да? Тому маленькі порції важливі, але щоб це була педагогічна інформація, щоб це просто не був набір слів якихось, да? Е, це важливо. Далі я бачила багато на Ютубі, е, просто кажуть, от є такі слова, таке слово, таке слово, таке слово, таке слово. Е, я недавно спілкувалася з однією пані, і вона мені, е, людина зразу зрозуміла, має педагогічну освіту, е, дитячий вихователь, по-моєму, чи викладач молодших класів, щось таке. Вона казала, так це ж дитяча педагогіка, так дітей навчають говорити е, в дитячому садку. Але як же діти говорять в тому <laughs> дитячому садку? Да? Там трошки нових слів і все. Тобто дітей кажуть, таке слово є, таке в реальності там те так називається, а те так називається. Тобто, щоб дитина розширювала лексичний запас. Але дорослим треба інше. Дорослі можуть засвоювати фрази, треба цим користуватися. Тому ці канали, і YouTube, і Telegram, де просто слова, де немає ситуації, немає прикладу з реального життя, де перегрузка цими словами, або такі слова, що для вас вони абстрактні, вони далекі від вашого реального життя. Розумієте? Тому що мова – це, ну, коротше, наш інтелект – це така хитра тваринка, що він економить енергію. І він краще засвоює те, що ближче до свого тіла, да, ближче до повсякденного життя. І тому цікаво вивчати те, що стосується повсякденного життя, от те, що ви можете використати, те, що іменно ті фрази, які от теми, які прямо от зранку до вечора у кожного, у кожного відбуваються.
Тому м, е, спробуйте цю методику гувернантки, методику домашнього вчителя, е, заодно зрозумієте, що як говорить лікар і що говорити у лікаря. Ну і там трошки гумору, там є фамільярна мова. Я, до речі, розказую, що таке метафоричне вивчення французької мови. Тобто, дивіться, е, метафоричне вивчення – це коли ти береш якийсь вираз і розбираєш його по запчастинам, ну, тобто по словам, щоб зрозуміти, чого він такий. Ми, наприклад, в цьому каналі розбирали, чому французи, коли в них щось не ладиться, кажуть, що справа поїхала в арахіс. <laughs> Да, я розбирала, я пояснювала, чому в них е, така логіка, чому в них така метафора. А то, що в них, наприклад, якщо вам е, ви вже щось не можете виносити, навіть лікарю можна таке сказати, що моя мисочка переповнилась. Тобто мисочка – це от е, емоції душі, да. І вона переповнилась, я більше не можу виносити. Да? Моя мисочка переповнилась. От, або м, якщо щось не ладиться, то справа поїхала в арахіс. От якщо ви не використовуєте педагогічний матеріал, <laughs> то ваше навчання часто їде в арахіс. Кумедно звучить українською, але французькою це нормальний розмовний вираз, я часто його чую. Там в каналі я пояснюю, чого він, що ма-, що мається на увазі. Да? Ми там розбирали і про мисочку розбирали, чим пов'язана миска супу, і коли, е, треба сказати лікарю, що я більше, більше вже не можу терпіти біль, наприклад, е, да, нікому не бажаю <laughs> таких ситуацій, але життя є життя. Тому, да, метафора це, метафора це коли от у французів є свої вирази. Вони роблять мову яскравішою. Французи дуже багато використовують всяких метафоричних виразів, тобто в переносному сенсі. Да? Е, І, е, треба, щоб не, ну, тупо ці вирази автоматично, механічно їх не запам'ятаєш, тому що воно якесь, ну, дивне, м'яко кажучи. Да? Іноді воно кажеться дурнуватим, іноді воно кажеться якимось, ну, вз-, взагалі. Тобто наш інтелект це не сприймає, це не наші метафори, це не наше сприйняття життя, це не наші емоції. Але якщо ви роздивитесь фразу, е, однокорінні слова подивитесь, семантичне ядро, е, то ви зрозумієте метафору. І тоді, от, коли метафору розумієш, воно і мову цікавіше вчити, ти легко запам'ятовуєш і потім це використовуєш. Є от, е, метафоричний метод вивчення лексики.
Тому, будь ласка, підписуйтесь, якщо хочете е, використовувати свій маленький час, оці проміжки, які є у всіх в житті, для того, щоб щось вивчити французькою мовою. Тому що там на каналі Famille prostofrance, сім'я prostofrance, да, це от прям домашній вчитель. Домашній вчитель – це е, такі міні-уроки, справжні міні-уроки з педагогікою, не просто на, я не, я не, на, не познаходила і не нарізала інформації з інтернету, аби створити, розважити людей, створити рекламний канал. Взагалі ні. Там реально викладання йде, безкоштовний ресурс потихеньку будується. Да? Ми розбираємо тему здоров'я. Ми там вже, до речі, сьогодні розбирали про рецепти. Як говорять французи рецепти, які в них є слова. Взагалі, оце коли лікар щось прописує, перед, ну, прописує, французів там ми чотири розбирали слова, однокорінні слова до них, я пояснювала, що в яких ситуаціях і так далі. Про біль ми говорили. Я навіть розказувала, яке є сленгове слово на лікаря. Кажуть, не тільки медицина, є ще сленгове слово. Так що там трохи про посуд розказую, тому що посуд, з посудом цікава граматика. Треба вивчити таку граматичну конструкцію, якою французи часто говорять не тільки про посуд, але на посуді це можна вивчити. Бачите? Тому справжній викладач може вам зробити цікавий урок, просто маючи чашку і тарілку супа. <laughs> Навчити вас спілкуватися з лікарем завдяки тарілці супу. Зрозуміли, да? Мисочки для супу. Тому користуйтесь, будь ласка, педагогічними матеріалами, щоб ваш інтелект не перегруж... не перегружався хаосом інформації в голові, це важливо. Регулювати нагрузку – це важливо. Але також важливо використовувати вільний час, тому що це от, мову ми можемо вивчити тільки у вільний час. Звісно, треба його використовувати, і для цього треба адаптовані педагогічні ресурси. Я от якраз їх потихеньку і створюю. Так? Тому, значить, нагадую, що безкоштовний навчальний план, який я вам можу запропонувати цього року, це, по-перше, звуковий кокон. Да? Я пояснювала, що за методика, навіщо це потрібно і які дає результати. Якщо захочете зі звуковим коконом піти далі, да, не просто на слух, а письмово попереводити або прийти здати діалоги, така можливість є. Тобто безкоштовно це не, не просто... Я хочу, щоб ви зрозуміли, як я бачу безкоштовне навчання. Для мене безкоштовне навчання – це справжнє навчання. Тобто це те, що раніше було платно на індивідуальних уроках, от частину його я е, даю безплатно.
Е, І це таке навчання, яке от для початківців, щоб люди повірили в себе, подивились на педагогіку, на мене е, і потихеньку стали вчити мову. Можливо, в когось мало коштів або часу, і тому без- безкоштовного навчання вистачить, але ваша мова буде рухатись вперед. І це дуже приємне відчуття, коли ти е, витрачаєш це безкоштовно, але ти інвестуєш це безкоштовно, але не, як би мовити, час треба на це, звісно, знаходити і докладати зусиль. І е, ви побачите, що ваша мова буде покращуватись. От якщо ви робите, будете, почнете робити звуковий кокон, е, два діалоги мінімум за тиждень, а то й три. А далі, якщо ви сядете перекладати, а краще зробити, там, пропрацювати місяць зі звуковим коконом, а потім повертатися назад і закріплювати через переклад. Не намагайтесь все зробити зразу, воно так не працює. Е, От звуковий кокон – це легка методика, робите, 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 поки так от буде більше мотивації, е, ви, ви відчуєте за десять, там, п'ятнадцять діалогів, що у вас вже за дванадцять, що у вас вже розумієте, вже так легше, вже цікавіше, вже розкачалися. Е, І тоді можете вже там десять-п'ятнадцять зробите, тоді повертаєтесь назад на закріплення. Це важливо закріплювати, працювати з довготривалою пам'яттю, я завжди це говорю. І в даній методиці це пропонується робити через письмовий переклад, щоб бачити різницю побудови фраз. Порівн-, це порівняльний такий порівняння, от як ти на українській формулюєш і як же побудована французька фраза. Е, скільки б я не пояснювала, знаєте, воно у вас в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Тому що поки ви дивитесь, е, те, що я розказую, воно, знаєте, це таке. А коли ви, е, ви не, ви не приймаєте участі, да, поки ви дивитесь, а коли ви починаєте самі щось робити, отут воно доходить набагато краще, тому що мізки концентруються, треба щось робити, і вони реєструють власний досвід набагато краще, чим те, що хтось сказав. Е, Тому переклад письмовий дуже важливо, і якраз є оцей канал, де все організовано, вам не треба нічого ніде шукати, там відкривати підручники і так далі. Є зошит і все, і вперед. Зошит, ручка або листочок, ручка і вперед. Фото зняли, і буде у вас навіть на смартфоні, робите собі альбом, і там всі ваші переклади по асімілю будуть. Да? Навіть можна зошит викинути потім, якщо ви там не любите нічого хранити.
Далі, е, я вам казала, що є е, картки. Картки з правилами читання, вчити одну картку на день, на тиждень, завести зошит і виписувати потихеньку за сіміль приклади. Чому це важливо? Ви почнете концентруватись і бачити це в словах. Прям бачити. Да? Оце, тому що є такий момент, що люди нібито вчать правила, але коли починають читати, просто не бачать. Оцей синдром, дивлюсь книгу, бачу фігу, розумієте? Тому що, ну, так воно і є, отам не дочитують кінці слів, випускають коротенькі слова, сполучники, артиклі. Це я, це не жарти, не те, що я хочу щось там таке сказати, це реально дивлюсь книгу, сліпі п'ятна, розумієте? І оце чому так? Тому що, ну, якось е, спішать сказати сенс, не концентруються на словах. Слова незнайомі, йде розконцентрація уваги. Ну, тобто мова іноземна незнайома, і от іде розконцентрація уваги. Так от, коли ви починаєте шукати там слова, де ж воно таке слово, яке отак читається? Це праця з власною увагою, це дуже корисна методика. Да? Тому от ви можете по цим карткам, я пояснювала, там дивіться відео, як користуватись картками, який зошит завести, для чого і так далі. Ну і третій крок – це підписуйтесь на, на уроки домашнього вчителя, на уроки гувернантки, на, на метафоричне викладання. Підписуйтесь на, е, на тему здоров'я, е, на там гумору трошки є, да? Підписуйтесь на коротенькі уроки, щоб е, ви могли, коли у вас є п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, це перелистувати, перечитувати, е, і ви зможете таким чином е, себе, мову свою ще наповнювати, більше, щось вчити, щось зрозуміти. І воно так оці хвилинки, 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 але воно за місяць набігає доволі багато, розумієте? Тому якщо ви, наприклад, кожен день за десять-п'ятнадцять хвилинок вивчили там якесь поняття, якусь фразу, да? Ну тридцять місяць, тридцять днів – це вже тридцять фраз ситуативних, там зі словами, з, і з вимовою я вимовляю там слова, пояснення, я прям такі маленькі уроки роблю по, на п'ять хвилин. Да? тридцять уроків у місяць – це вже багато, це вже виходить скільки? Давайте порахуємо, якщо це уроки на п'ять хвилин, п'ять у три – це сто п'ятдесят, ну це дві години з хвостом на місяць безкоштовно, розумієте? Причому пов'язане з повсякденним життям і з темою здоров'я, ну і трошки гумору, да? Тому що я вважаю, що мову повинно бути вчити весело. Добре, я сподіваюся, що я вам пояснила. Ось такі три кроки я вам пропоную: звуковий кокон, картки.
з спеціальним зошитом для опрацювання карток, і заповнювати ваш час міні-уроками, щоб ще більше збільшити свої можливості вивчення мови. І, до речі, ви побачите, що міні-уроки – це дуже ефективно, тому що інтелект не перегружається, воно цікаво, інтелект запам'ятовує і виникає задоволення. Міні-уроки, вони покращують мотивацію. Добре, сподіваюся, що я вам пояснила, навіщо зроблений цей канал з домашніми уроками гувернантки, да, домашня французька, може так його перезвати, щоб людям було зрозуміло, зрозуміліше. Посилання залишу під цим відео. Доєднуйтесь, будь ласка, перелистуйте там з самого початку. І до зустрічі на живих уроках або у відеоуроках. І бажаю вам натхнення у навчанні. Я роблю багато всього, щоб у вас воно було. На все добре і дякую за тим, особливо тим, хто ставить лайки і коментарі. Мені це важливо. Мені важливо відчувати, що за екраном є живі люди, які вміють нажимати на клавіші і цінують те, що я роблю. Так що вам окрема подяка. На все добре.